Вітаю, друзі! Сьогодні у мене є така нагода показати вам ці чудові речі під назвою бісквітниця. Що таке бісквітниця? Це така річ, в якій зберігають печиво. В Англії це дуже актуально, тому що клімат вологий, для того, щоб тістечка, печиво залишалося хрумким і пісочним, його закривали в таких спеціальних ємностях. Вони можуть зустрічатися на вінтажних маркетах скляні, порцелянові, а також отакі посріблені. А також і срібла вони теж існують. Чому, ем, посріблена, чому вирішили виготовляти посріблені бісквітниці? Тому що дуже часто сервірували чай біля каміну. І ця річ, посріблена з металу або срібна, завдяки тому, що стінки нагрівалися біля, біля каміну, то печиво зберігалося теплим. Це, в цьому теж є свої переваги. Повернемося до наших двох красунь. Ці бісквітниці посріблені, але вони трошки відрізняються. Ця, що стоїть праворуч від мене, антикварна, вона орієнтовно тисяча дев'ятсотий — тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Ця трошки пізніше, це вінтажна річ, орієнтовно п'ятдесяті сімдесяті роки. Вони обидві вип-, зроблені, виповнені з металу і зверху нанесений тонкий шар посріблення. Чим вони відрізняються? Вони, бачите, абсолютно одинакові по дизайну, але вони різні за розміром і трошки відрізняються по вазі. А, покажу вам, як виглядає ця річ всередині. Вони існують з двох створок, бувають з трьох. А, саме ця модель складається з двох частин, вона нагадує мушлю. А, дві створки відкриваються, і сюди ми можемо сервірувати печиво, цукерки, фрукти, все що завгодно. Саме ця бісквітниця всередині вкрита тонким шаром позолоти, дуже ефектно виглядає. Також за рахунок того, що вона більша за розміром, тут краще читається декорування. Ось тут декорування ззовні, декорування оцих ніжок, кріплень. Ну, я думаю, що за рахунок того, що вона більша, то тут, звісно, що і краще це все проглядає. Ця річ трошки менша, хоча вона дуже-дуже схожа за дизайном. Також має ось тут таке декорування ззовні, такі ніжки, також отут оця частина лита, тут також трошки такий квітковий декор. Також складається з двох створок, але всередині вона вкрита посрібленням. Прекрасні обидві речі. Відрізняються тільки Періодом випуску і розміром. Ну і, звісно, на маркетах вони мають різну ціну. Тут діло смаку. Не можна сказати, одна краща, інша хуже, ця погана, ця гарна. Ні, всі прекрасні. Тому я вважаю, що такий аксесуар, такий гаджет на вашому столі, у вашому інтер'єрі точно буде ізюмінкою, родзинкою. <laughs> Дякую.